Тарас Полатайко, художник. Дивіться, за минулий рік е, в історичній частині міста було знищено або вульгаризовано більше, ну, десь кілька десятків історичних фасадів. Останній, саме останній свіжий, от у мене є тут на комп'ютері, я можу показати, це Героїв Майдану двадцять два. Там було арочне, такі нормальні двері. Вирубують от такі от. Тобто це старовинна частина міста. І в мене питання, от хто видає дозволи на подібну от, ну, вандалізм, брутальне руйнування історичної частини нашого міста або вульгаризацію? Це у мене все є задокументовано, і оце от, ну, будь ласка, віддайте нам відповідь, хто конкретно дає от на це от дозволи і конкретно от на оцю от останню от вульгаризацію, яка от тут от у мене є задокументована.
А, ну, якщо ви хочете почути, що я скажу, о, це у нас дає дозвіл там відділ охорони культурної спадщини і так далі, відправити їх, вас до них, я цього робити не буду. Тому що насправді департамент і відділ охорони культурної спадщини – це є колективна відповідальність. Містобудівні умови та обмеження в історичному середовищі надаються тоді, коли замовник звертається в відділ охорони культурної спадщини і надає висновок. Відділ охорони культурної спадщини може направити об'єкт, якщо в нього сумніви, на громадську консультативну раду. Якщо люди пройшли громадську консультативну раду, головний архітектор має право направити такий об'єкт, якщо є сумніви, так, також на розгляд на містобудівну раду. Насправді, ви як художник, мені просто дивно, чого це ви отак фрагментарно сфотографували фасад, бо якщо ми зараз будемо конкретно обговорювати цей об'єкт, то ви побачите, що ці двері, він був споплюжений цей фасад ще значно, значно давно, коли була розбивка дверей. На жаль, ви не розглядаєте в комплексі фасадну структуру будинка і не е, дивитеся проектно-кошторисну документацію, а фотографуєте об'єкт, коли він ще на стадії, на стадії реконструкції.
Це отак було недавно.
І, е, е, ну, я розумію, піар потрібний всім і конфлікт потрібний всім. Але е, я вважаю, що всі рішення повинні приймати спеціалісти. І е, правильні ці рішення, неправильно, неправильні у системі міста, ми зможемо їх проаналізувати тільки через років сто, так як ми зараз аналізуємо архітектуру Австро-Угорської імперії.
Чернівців не залишиться років через сто.
Ну, на, е, хочу сказати, що сьогодні відбулася дуже колосальна цікава зустріч в департаменті, коли до нас приїхали представники наукового інституту, представники ЮНЕСКО, і ми запланували цікаву роботу на наступні роки, де ми детальні плани будемо розробляти не тільки не в історичному середовищі, а й в історичному. Тому е, напрямок департаменту – це комплексний підхід до всіх рішень. Звичайно, що при комплексному підході е, деякі люди можуть бути незадоволені, тому що треба впорядковувати те, що, ну, на жаль, у нас в місті дуже багато самочинного. Тобто люди собі дозволяють побудувати будинок, а потім розраховувати на амністію. Люди дозволяють собі встановити вивіску, яка без жодної дозвільної документації. Люди абсолютно не рахуються з авторським правом на нових об'єктах будівництва, коли будинок ще не зданий в експлуатацію, а вже починають робити пробивку, пробивку, зміну цільових призначень і так далі. Тому, шановні, департамент працював і буде працювати над впорядкуванням і комплексним підходом.
Окей, я не отримав відповідь на конкретне питання, хто видав дозвіл на цей конкретний об'єкт.
На, на цей конкретний об'єкт зробіть конкретний запит, і ми вам дамо всю інформацію.
Так я от роблю конкретний запит. Конкретне питання, можна отримувати відповідь? А усно не можна? Ну, записати вам зараз це питання на папері?
Мені не треба. Є.
Ну, я можу і письмово зараз написати перед камерами.
Та, будь ласка, я, ви, ви вільний художник, ви можете взагалі робити, що вам заманеться.
Я громадянин перш за все, тому я вас питаю, мене бентежить, чому псується це місто і ніхто нічого з цим не робить.
А яку ви хочете відповідь почути?
Я хочу відповідь почути, хто видав дозвіл на конкретний оцей от об'єкт.
Я ж вам пояснюю, що дозвіл не видається одноосібно якоюсь людиною.
Ні?
Дозвіл приймається комплексно. Якщо ви хочете відповідь на даний об'єкт, будь ласка, зробіть письмовий запит, ми вам розпишемо, хто коли звертався, коли проводилася громадська консультативна рада, коли надавався висновок, коли надавались містобудівні умови та обмеження.
Тобто ви не знаєте, хто видав дозвіл на оцей об'єкт.
Я... Ну, немає одноосібної людини, як вам це пояснити? Ви хочете знайти крайнього для того, щоб поплюжити, поплюжити Пушкову, поплюжити Хілько. Але на сьогоднішній день такого не буде, шановні. Має бути колективна відповід...
Я хочу знайти відповідального.
Має бути колективна відповідальність. Несіть відповідальність за ту роботу, яку ви робите.
Дякую, я несу.
Прошу.